Сьогодні відбулася 42-га сесія Горішньоплавнівської міської ради. На початку засідання міський голова Дмитро Биков виконав почесну місію нагородження вчителів за популяризацію новітніх педагогічних практик і результативну участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2024».
Оголошується подяка міського голови та вручається сертифікат на суму 7 тисяч гривень Бегмі Марині Сергіївні, учителю української мови та літератури загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Горішньоплавнівської міської ради. Такою ж подякою і сертифікатом відзначена Єгунькова Інна Григорівна, учитель образотворчого мистецтва опорного закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Запрошуємо отримати подяку та сертифікат Капоріну Ольгу Андріївну, учителя фізики опорного закладу загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 імені Віктора Олексійовича Нижниченка. Подяка і сертифікат вручаються Ткаченко Олександрі Дмитрівні, учителю географії загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради.
Затим депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Про прийняті ними рішення розповідатимемо у наступних випусках новин.